Хто і що говорить за твоєю спиною? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося. В чому ти знаходишся зараз? Ти дуже сильна, ти дуже впевнена в собі особистість, яка знає, куди рухатися, чим займатися, що робити. Ти реально бачиш свої цілі і така достатньо сильна, мудра жінка. Що про тебе говорять за твоєю спиною? Говорять, що ти достатньо емоційна і така, знаєш, людина, яка проявляє різкість, але не готова впускати до себе ближче, тобто така закрита від всіх, і не готова до якихось таких змін у своєму житті. Тобто ти людина, яка, ну, така більш любиш, знаєш, таку стабільність, от, і не любиш підпускати до себе. Тебе вважають достатньо такою, знаєш, трудящою особистістю, людиною, яка дуже багато працює, трудиться, людиною, яка достатньо багато знає, мудра, та яка може бути достатньо глибокою і в той же час відстороненою. Також говорять про те, що ти маєш якусь рану, душевну рану, яку тобі заподіяв чоловік. Якось таке розчарування тримаєш в собі. Хто говорить про тебе? А говорить про тебе жінка із твого близького оточення. Жінка теж достатньо така енергетично сильна, харизматична, впевнена в собі, яка може за собою вести людей. І от вона постійно про тебе говорить. Вона намагається цими розмовами, як наче створити тобі такі якісь ще умови, в яких тобі буде некомфортно, знаєш, щоб ти не виходила за ці межі, так? Щоб ти залишалася такою людиною, яка не може вийти із зони комфорту, яка себе відчуває жертвою у цьому всьому, так? І не може відчувати більший запас енергії, так? Давай подивимося тобі. Порада для тебе на зараз – відходити від тих моментів, які тобі не подобаються. Зараз ти зможеш побачити і зрозуміти все про своє оточення і про те, хто для тебе є хто.